То для тих, в кого немає світла. Показую без випічки. Бачите, який? Будемо пробувати. Він дуже смачний. А рецепт я записала. Дуже просто. 2 яйця, 5 столових ложок сметани і трошечки солі. 3 столових ложки олії. Якщо є вершкове масло, можете дати вершкового масла. 4 столових ложки сметани.
Де?
Да, Макарчик біля мене, як же ж?
Де?
Як же ж без нього? Ванілька по бажанню. Скільки ви бажаєте, до речі, ми сьогодні постриглися, татко постриг нас. І пів чайних ложки розпушувача. Ну, отак, без гірки дам, щоб вже наверняка. У мене тут в кружці 6 столових ложок муки. І замішуємо тісто. Гріла сковородку і все гарно змащую вершковим маслом. Половину тіста приблизно, накриваємо кришкою і випікаємо 3-4 хвилини приблизно з обох сторін. Шоколадний корж готуємо точно так само, тільки замість 6 ложок муки ми даємо 3 столових ложки муки і 3 столових ложки какао. Ось і все. І так само може будь-яка бути. У мене осталось трошки згущенки і сметани. Зараз з'єднаю і буду мастити.